Прийшов час балакати серйозно і про головне, про Житомир. Одного дня ти запитаєшся, на що ми, де ми, хто ми. Тужба суха вкупі зі смутком серце твоє огорне, звивини мозкові скуйовдяться в безформений жмут соломи, кидай все і їдь туди, де на скелях Тетерева все це впаде у глухі розломи.
Михайло Кукуюк – український актор, музикант, телеведучий родом з Житомира. Днями він завітав до ліцею номер двадцять три, випускником якого є сам, аби поспілкуватися із старшокласниками.
Ну, я завжди, я коли приїжджаю, так просто повз проходжу, такий у мене щем, така ностальгія. Вон моє нульовий клас мій там був. От там от у нас тиха година була. Це як старша група в дитсадку, це у нас тут був нульовий клас. Потім я в перший клас перейшов. Ну, це, це старий цей. Хоча зараз вже не можна назвати це старим корпусом, він виглядає новіший за нового.
У форматі діалогу із учнями зірковий гість розповів про свої шкільні роки, про становлення як артиста та цікаві історії із акторського життя.
Вибачте, хотів запитати на рахунок вашої поведінки. Е, В дитячі роки ви були більш таким е, зразковим хлопцем, чи це були такі бан... ну, більш бандюганом?
Ні, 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 не бандюган, ні в якому разі. Я ж акторське дитя, і тому мати мене виховувала належним чином. Мама, царство небесне, була першим навчителем такої всього. По суті, вона сюди віддала.
З початку повномасштабного вторгнення Михайло Кукуюк разом з колегами з театру волонтерять і їздять по військових частинах та шпиталях. І зараз проводять збір на потреби захисників.
Стільки вдасться, стільки буде. Буває, розраховуєш на більшу. Нічого не вдається. Бувало, думали, ну якусь три копійки зберемо, а навпаки виходять там десятки, то й сотні тисяч. Все, все зараз мусить кластися на тло війни. Зараз просто так, ну це моя особиста точка зору. Зараз не можна бути творцем просто так, щось робити просто зараз. Всі мають пам'ятати, бо трошечки тил у нас, давайте будемо чесними, трошки тил у нас розслабився.
В рамках свого приїзду до рідного Житомира Михайло Кукуюк також зіграв свою авторську виставу «І буде мир, і буде хліб, і нове сонце встане» на сцені Житомирської обласної філармонії.